Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 21 жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі на полтавському риночку. Що картопля, що цибулька, що капустка, все по 20 гривень. Сині баклажанчики по 45, перцюганчики по 45, брокколі 75, цвітна капусточка 45, а така 35, огірочки 130 і трошки мільче по 120. Ось такий червоний помідорчик по 70. Хурмичка по 100 гривень. Мандаринчики 160, апельсини 100. Ось такі гарні грушки по 75 гривень. Яблучка 45 і ось такі по 50. Редисончик по 50, грушка 60, трошки крупніша 70, а грибочки по 80 гривень. Ось така гарна огурочка по 45. І кукурузка по 25 гривень за качанчик. Також пан Андрій вам пропонує величезний асортимент різноманітних салатиків. Тут є і синенькі, і грибочки, і капусточка, і морква, і огірочки, що все, все, що душі завгодно, все, що порадує вас сьогодні за вашим родинним столом. Також тут є варена креветочка по 45 гривень за 100 грам. І хек молочний по 190. Також тут є різноманітна малосольна рибка. Ось кілечка по 150, скумбрічка 340, оселедчик 180, ось хамсичка, матіос, ось багато-багато різноманітної продукції. Якщо вам не треба нікуди ходити, завітайте на полтавський риночок і все, що вам потрібно до вашого родинного столу, завжди можна придбати у пана Андрія. Свіженьке, смачненьке, гарненьке. Все, до зустрічі на полтавському риночку. Тут вас чекають.